Україні. Є цикл Івана Яковича Франка на старі теми. А насправді це не старі теми, а те, що відбувається в нас. Про українську звитягу, про пасіонарність українців і про те, що ми обов'язково переможемо. А любо іспити шеломом Дону, і досі нам сниться, і досі маниться блакитного того Дону шоломом напиться. Від роду до роду всю далеку воду ми співали, споминали, як мрію, свободу. Якби то нам з Дону та не було грому, то вже б ми над Бугом, Сяном не дались нікому. Якби то над Доном стали ми рядами, залізними панцирями сперлися з ордами. Були би ми полю шляхи заступили, золотими шоломами з Дону воду пили. Була б нас не рвала степовая птаха, якби на Дону стояли чати Мономаха. І ще один дуже актуальний. Лисиці брешуть на черленії щити. Вийшла в поле руська сила, корогвами поле вкрила. Корогви, як мак, леліють, а мечі, як іскри, тліють. Не так тліють, іскри крешуть, а лисиці в полі брешуть. Вийшла в поле руська сила, не щоб брата задусила, не щоб слабших грабувати, а щоб орди відбивати, що живим труну нам тешуть, а лисиці в полі брешуть. Не чужого ми бажаєм, та й своє не зневажаєм. Та й не пень ми деревляний, щоб терпіти стид і рани, поки нас граблями чешуть, а лисиці в полі брешуть. Вічний наш геній Іван Якович Франко. Слава Україні!